Вітаю! Сьогодні хочеться поговорити про церкву, про те, що вона несе. І хочеться одразу сказати, що це може бути і все ж таки є про любов, просто прийшовши, послухавши, віддавшись службі, тому, що говорить священик, те, про що там співають, про, про що говорять, воно дійсно окриляє і підвищує якесь самопочуття до кращого, тому що воно нагадує про Бога, і цей акт, служба, він практично є можливістю торкнутися і поспілкуватися з Богом. Це таке єднання, в якому е, це єднання, в якому себе можна і трошки очистити, очистити своє серце від того, що, ну, можна сказати, погрішило. Але, ну, хтось, може, не сприймає слово гріх як щось реальне, від, від того, що було не своєю любов'ю. І все ж таки кожна служба очищає серце від гріхів, від нелюбові. І, бо, бо треба ж рухатися в любов, рухатися в те, що е, про Бога в серці, про те, що е, е, наповнює життя сенсом, і те, що розкриває свій потенціал всього розміром з життя. А потенціал у кожного великий. Який би не здавався маленьким він спочатку, насправді в кожного потенціал великий. І чистячи серце, рухаючись в любов, ми розкриваємо водночас цей потенціал. Тому скажу так, що служба в церкві, вона, в принципі, допомагає очиститись без всяких там складних комплексних е, психологічних е, концепцій. Просто прийти, постояти, послухати, віддатися, подумати, взяти участь і очистити себе просто божественним шляхом, мені здається, вартує. На цьому хочу закінчити. Бажаю любові.